Наша мова, увібрала наша мова запах рідної землі, материнське щире слово, пісню в небі журавлів, спів трембіт гірських потоків, гомін поля і лісів, синє небо яснооке, дзвін пташиних голосів.
Марія Хоростицька. Раз сказала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. У серці ніжно і погідно збережу я мову рідну.
Любіть красу своєї мови, звучання слів і запах слів. Це квітка ніжна й чудова з щирих батьківських степів.
Любіть рідну мову, Федір Пантов. Любіть рідну мову — це назва. Мова — краса спілкування, мова як сонце ясне. Мова то предків надбання, мова багатство моє. Мова як чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело.
Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Сисенко Аліса, п'ятий А.
Володимир Гринько. Мова барвиста, мова багата, рідна й тепла, як батьківська хата. Учень п'ятого А класу Шевченка Костя.
Ну щоб здавалося слова. Тарас Шевченко. Ну щоб здавалося слова, слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує, знать от Бога, і голос той, і ті слова йдуть між люди.
Дмитро Павличко, "Рідна мова". Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. Ладигіна Вікторія, шостий В.
Мова кожного народу неповторна й своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелень клени у діброві по кленовому шумлять.
Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина так, як мати, мова в кожного із нас.
Із мовою, із нею в космос й до глибин, хто з нею в гурті, не один. Вона у росах пелюстки, слова віршовані рядки, у барвистій вишивці моїй, в мені, у тобі та у ній. Із нею ми одна сім'я, несемо горде власне я, води не наберемо в рот, ми з нею нація, народ. Це мова матері свята, в ній наша сила й чистота.
В рідній мові мудрість слова, в ній і сонце, і гроза, і веселка кольорова, світла мамина сльоза. Мов невичерпна криниця, щастя в ній і почуття, слово ніжність, слово криця, світ кохання і життя.
Як воду п'ю із чистої криниці, з-поміж людей вишукую слова, і наша рідна мова, чарівниця, у віршах повнозвучних ожива, цвіте, як квітка маку серед полю, дзвенить, як пісня пташки чарівна.
Журавлиний псалом. В тому, певно, є й моя провина, що для тебе був не кращий час. Наша мова, мова журавлина, повернися з вирію до нас, зазвучи, хай серце odpoчине, спів хай зачарує рідний край. Наша пісня, пісня солов'їна, слів своїх крилатих не втрачай.